Павло Табаков у студії Західного полюсу.
Та, привіт всім.
Вітайте відомого вітчизняного співака у ефірі найтеплішого, з тим, що він таки приїхав до Івано-Франківська, по-перше, по-друге, з тим, що сьогодні він виступить в обласній філармонії, по-третє, з тим, що приїхав не з порожніми руками. <laughs> Я вичитала, і мені найбільше запам'яталося те, що сьогодні ви плануєте подарувати під час концерту. Ти плануєш подарувати під час концерту, і не лише сьогодні, але взагалі в рамках туру парфуми елітні.
Так.
А шоколад львівський, ну, звісно, львів'яни не може не дарувати львівське, а точніше дарувати щось інше, і львівську каву.
Ну, звичайно. Кава, шоколад.
Взагалі це рідкісна практика, співак приїжджає і щось дарує.
Ну, а чому ні? Ні, ну співаки, як правило, і співачки приїжджають і дарують свою творчість, свій голос та свої емоції, харизму і так далі. Ну, я ще додав до цього ще й літні парфуми, і каву, шоколад, чому б ні?
Багато?
<laughs> Багато, 10 кілограм.
До речі, елітні не львівські.
Ні, не львівські. Ну, то я щось не чув, щоб у Львові виробляли парфуми.
А раптом?
Шоколад так, каву так.
Ну, це те, що відомо про Львів, відомо всім. А якщо раптом є якісь підпільні фабрики, які продукують елітні львівські
Ну, звичайно. Ну,
Імені Павла Табакова.
парфуми.
раптом, так, якщо я знаю, то я просто на концерті про це буду розповідати.
А ти бізнесом власним ще не зайнявся? Ну, якимось, з виробництва чогось.
З виробництва чого, <laughs> наприклад?
Ну, до прикладу, парфуми чоловічі та Павла Табакова імені, або вбрання часто таке роблять.
Ні, ну я міг би свою табачну фабрику відкрити, в принципі, воно б непогано, але так як я...
Павло Табаков Табакова.
Шкідливо.
Але так як я не палю взагалі, ну не курю, якби, то мені вистачає, як то кажуть, диму від свого прізвища. І все.
Димить.
А то, <laughs> ще як.
Неабияк. І полум'яніє. Ну що ж, сьогодні окремі щасливиці отримують подарунки, інші ті. А з яким принципом, до речі, лотерея?
Ну, якщо дівчата співають, я бачу, що вони сидять от десь в перших рядах, гарно співають, знають тексти мої на пам'ять. Це вибираю я. Це не те, що лотерея.
Ага, от та мені сподобалося ці парфуми.
Та.
<laughs> А оця така пухкенька, напевно, любить шоколадку.
І ну ти розумієш, і слова знаю, і все, і парфуми люблю, і на ефірі сижу.
І на ефірі сидиш.
<laughs> Ну що за несправедливість?
От біда, біда, біда.
Будеш співати тут.
Та може вам.
Пропоную відпустити нашу ведучу на концерт <laughs> прямо з ефіру.
А хто ж замість неї буде віддуватися на ефірі?
Тому, може, ви будете саме та щасливиця. Бачите, ми вже з Оксаною точно парфуми не отримуємо, але я думаю, що вам пощастить сьогодні о 19-й філармонії. До речі, Івано-Франківськ, яке за рахунком місто?
Це у нас четверте.
О, четверте, значить, буде дійсно димок, що ви не видихлися. Четверте місто, Павло Табаков, ну, з димком, як ви казали, значить, концерт має сьогодні пройти на славу.
Ну, я просто переконаний, ну, принаймні настрій такий є.
А як ви заряджаєтесь перед концертом?
Як я заряджаюсь?
Угу.
Ну, по-різному абсолютно. Інколи.
По-різному це як?
<laughs>
<laughs> Ви не палите, значить, одне ми вже зрозуміли точно.
А що треба палити? Ну, я взагалі не сприймаю, коли співаки, ну, починають там багато, багато особливо, коли курять. Це, ну, мені здається, що це не дуже добре.
Ну, є такі. Є такі, які нервуються, знаєте, перед концертом кажуть, ми викурюємо не одну цигарку.
Та є такі, що і на сцені.
Я от, коли прийшов на ваше радіо, я побачив, що у вас там шведська стінка з турнічком таким. Оце прекрасно допомагає. От я власне, цим і займаюся. Я віджимаюсь, я присідаю, я працюю над дихальними вправами і так далі. Ну, тобто, це ж моя робота, по суті, правильно? Я виходжу на сцену, мені треба не тільки там гарно виглядати, і це, але мені треба, щоб звук з мене правильний виходив. <laughs> От.
Звук правильний вийде. Ти вирушив так абсолютно сміливо в турне у час, коли переводять годинники. А це стресовий час абсолютно для всіх. Ти від цього не постраждаєш?
Ну, ми взагалі вирушали, мені казали, що зорі, ну не те, що погано стають, та, а я, як це сказати, що затемнення сонця, місяця, перепрошую, та, затемнення місяця і так далі, що не боїшся.
А місяця було затемнення, оце нещодавно, так?
Я, в принципі, ні, не боюсь. Головне, з яким настроєм ти їдеш в той тур.
А який настрій?
Настрій дуже позитивний, ви б бачили сьогодні нашу команду під час обіду. О, це просто <laughs> можна Задорнов би позаздрив, напевно, та, разом з Жванецьким.
А велика команда? Скільки у вас в турі?
Нас їздить 11, але ну, ще техніки, тобто в загальному 20 чоловік.
11 – це з балетом, так? Буде якась підтанцьовка, я чула шалена.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні?
Ні. Хто таке казав?
Хореографія, віджеї?
Хореографія від Джей?
Угу.
Ну, це не всюди. Справа в тому, що у нас технічно не всюди виходить привести екран.
Угу.
От, ну і встановлювати і так далі. Це тут вже є такі технічні просто суто моменти. От, і тому, ну, віджейство у нас не в кожному місці відбувається, на жаль. Так.
Угу.
Ну, добре, у Франківську без віджейства, але, значить, буде щось замість цього.
Франківськ без віджейства залишився.
Багато позитиву і нові пісні, так?
Ну, так, я, до речі, буду демонструвати, я придбав собі декілька нових інструментів, буду на них виконувати дещо.
А що ж за інструменти?
Прикольні, але не буду відкривати карти.
Хоча б один.
Балалайка.
Ні, один духовий, один струнний.
А як ти співаєш російською?
Ага.
Ну, тобто було зазначено, що ти співаєш 5 мовами.
Тобто?
Як правило, львів'яни мають дуже великий акцент стосовно російської.
Ну, так як я Табаковий вчився в російській школі у Львові, тобто у мене, ну, мінімальний, я б сказав, акцент. От, і після того, як я завершив консерваторію, я собі взагалі жодного комплексу не роблю, якою мовою співати. Я розумію, якщо музика вона натхненна і написана від Бога, чи це Чайковський, чи це Глінка, чи це будуть пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка, це все геніально, це все треба співати. Тому різними мовами сьогодні буде все в концерті.
Ну так, з російською ми розібралися, вивчили її в школі.
На концерті.
А з іншими мовами ви як, вивчили, ну, так спеціально готувалися до туру?
Це ти до мене на ти, а ти до мене на ви.
Чи це якісь ваші...
Я зрозумів.
А вона молодша.
Я просто молодша.
Нічого страшного, я ж сказав, що можна на ти.
Так, сер. <laughs>
Так, <laughs> yes, sir.
Тож, ви якось вивчили спеціально пісні, чи це ваші улюблені? Чи може ви володієте, от ви поліглот і знаєте там не тільки російською, українською, англійською?
Ну, мені подобається, ні, мені подобається мова. Ну, англійську ми вчили, як і всі, напевно, в школі, та, і в консерваторії, в училищі.
Ну,
От, англійська, вона всюди допоміжна, от скільки я 15 років їздив по Європі, гастролював, от вона всюди допоміжна. А французьку я вивчив, тому що вона дуже мелодійна, вона мені відразу лягає на слух. Я знаю багато арій з мюзиклів різних і так далі, французькою мовою, багато французьких пісень, тому що в Франції 26 разів тільки був. Ну, тільки в одній Франції.
Ого!
26 разів.
Так. Ну, я по візах спеціально вираховував, я вже мовчу там за Італію, там і Голландію і так далі.
Позаздримо.
Тобто італійську я ще не вивчив, хоча в планах було таке. Тобто я так більш-менш розумію, що вони говорять, але це ще треба багато практики. Ну і взагалі, якщо не практикувати, то мови <laughs> потрошки забуваються, скажімо так. Але, ну а польська так само, 3 роки на гастролях в Польщі. Чому б ні? Чому б не вивчити польську?
А де найдалі, якщо вже зайшла справа про мандри, то де найдалі бував, можливо, десь в якійсь екзотиці за океаном?
Ну, Шотландія, наприклад.
Ага.
Шотландія.
Ой, то може сьогодні Волинка буде на концерті?
Може, спідничка буде на концерті, до речі, про костюми.
Ну, я думаю, що всі так, знаєте, хтось зацікавився волинкою, а хтось спідничкою, так?
Ну, в кого які асоціації? Я прочитала, що костюми для туру створила Оксана Караванська, культова особистість в світі моди.
Так, саме так. Насправді так.
А як ви зійшлися?
Вона при тому створила костюми, хочу сказати, що не тільки мені, але й на весь колектив.
Угу.
От, вона це все вигадувала, видумувала. Ну, тобто, якщо придивитися, то там дуже цікаві знахідки у неї є.
Ну, ми от з Мар'яною не будемо на концерті, тому хіба що світлини побачимо. Це щось нео, це щось дуже модернове чи класика така сценічна?
Ні, це не класика. Це не класика, це
Спідниці, значить. <laughs>
та, шотландські спідниці, кілти, як так звані, та, і більше нічого.
О! <laughs>
<laughs> Все, йдіть на концерт.
А було б круто.
Ну,
Але ви б зажили собі славу нових казаків.
от тепер не знаю, що більше хочеш: кави, шоколаду, парфуми, чи побачити Павла Табакова, чи хлопців в спідниці із волинками на сцені філармонії.
Чи хлопці в спідницях, та? В шотландських спідницях, та.
От уявляєте, що би пережила сцена філармонії? Що такого точно не було.
Я вам скажу, що вона б завалилася, якби ми всі вийшли з волинками. Ви собі не уявляєте, наскільки вони голосно грають.
У нас нещодавно філармонія поремонтована, вона зараз міцна і витримає не один такий.
Та, але ви не чули фестиваль волинок, який я чув колись на вулиці.
А, ну можливо.
Та, це вікна просто вилітають, розумієте?
Ага.
Прохання, не валіть на філармонії, у нас вже і так театр драматичний на ремонті.
Добре, сьогодні, обіцяю, що сьогодні на волинці спеціально для вас грати не буду.
Ага, але значить волинка таки буде. Добре, а от ви заговорили, що знаєте французьку. Отак якихось побажаннячка можете по-французьки сказати івано-франківчанам? Там запрошення на концерт французької від Павла Табакова. Так романтично, романтично.
Це як романтично-романтично.
Ну, ви вмієте, так як ви співаєте.
Зараз дайте подумати гарно, щоб було так гарно дійсно, так?
Ну, знаєте, що і так, напевно, 70% французької не знає.
Ну, крім тих вихованок благородних шкіл.
Mesdames et messieurs, bienvenue à la concert de ce soir de moi, de Павло Табаков. Je suis chanteur très très connu en Ukraine. Alors, si vous pouvez entrer dans cette concert, bienvenue. <laughs> Ну, щось таке.
Останнє це що було? Андрей, я зрозуміла, приходьте.
Та, ну, bienvenue це, як то, заходьте,
Ласкаво просимо.
ласкаво просимо, та.
Ну, я зрозуміла, що я можу бути Демаг'яна, так? <laughs> А це може бути Оксана.
Оксана, чого, до речі, вона тикає, точніше,
Все.
Мадемуазель Мар'яна.
навпаки, мадемуазель, а я тикаю, а Мар'яна викає, тому що вона раніше не зустрічалася.
Мадемуазель.
Ти, звісно ж, цього не пам'ятаєш, але ми з тобою вже пересікалися.
З ким зі мною не зустрічалася?
Да.
Ні, з вами не зустріч.
Я щось...
Раніше ти жодного разу не зустрічалася.
А от
Я би, якщо з дівчиною зустрічався, пам'ятав.
Ну, зустрічалася в змісті, так.
я бачу, що вас Оксана.
<laughs> Та, от з Оксаною ми вже зустрічалися колись.
Ефірно. Ми коли зустрічалися, ти не пам'ятаєш, але це було на старому радіо Західний полюс, в змісті
Я візуально пам'ятаю, я от згадав де.
на старому приміщенні.
Отут зачекайте, тут інтрига.
А, на старому просто.
Так.
Ми раніше зустрічалися, але ти не пам'ятаєш.
А в мене, власне, тому і, ну, якось не складається в голові, тому що було інакше приміщення. Я думаю, так, а що ж сталося, щось не то.
Що така хороша пам'ять на обличчя, я, наприклад, не запам'ятовую.
На обличчя там.
Ну, якби не зірка, то я би, напевно, не запам'ятала.
На обличчя хороша пам'ять. Там.
А розкажіть про атмосферу. Давайте вже так ближче до атмосфери. Як вам переїхати було зі Львова, з такої культурної столиці Західної України, до Києва?
<laughs> Це так прозвучало з такої культурної столиці Західної України до такої, якби не культурної, та?
До такого Києва. <laughs>
Та, до такого Києва. Ну, я вам скажу, що для мене от характеристика така, скажімо, Львова і Києва. Київ, він цікавий, але він такий от зараз перетворений на великий офіс. А Львів – це велика кав'ярня. Власне, тому я, напевно, на концерт привіз каву з собою. От, як мені там, я розумію, що там більше розвитку все ж таки. Це столиця. Там всі телеканали, там всі, ну, там провідні там, радіостанції і так далі. Та, ну, як би там не було, все рівно Львів – це моє рідне місто, з якого я просто постійно надихаюся. Та? Я з нього тягну натхнення, з тої бруківки, з тої архітектури і так далі. Кажуть, що архітектура – це застигла музика. Та? Ну от, власне, ну от я собі йду по вулиці і пишу симфонію таку собі в голові.
Але мешкаєш ти вже в Києві.
Мешкаю в Києві, так.
Ну, ти обжився, зрештою, навіть у великому офісі потрібно якось переносити з собою часточку того домашнього.
Нормально. Ні, ну там є, звичайно, прекрасні куточки, де можна затишно провести час в Києві. Тобто я не говорю про центральну частину міста, там, де всі летять кудись і так далі.
А як же з друзями?
Ну, з друзями все чудово. І у Львові, і в Києві.
А ну, а в Києві взагалі є? Кажуть, що з роками людям важко зав'язувати дружбу.
Де це ти натякнула, що Павло вже
Це я вам на ваші роки.
в роках.
<laughs> Ні, не те, щоб в роках.
Ну, ні, це, та, пане Павло, це до того просто, щоб на ви та й на ви,
Пане Павло.
А як по батькові?
розумієш? Ну, це мені сподобалось, до речі, ми зараз були в Рівному на концерті, от, і прийшов мій брат двоюрідний з дружиною. Ну, і вони завжди до мене так: Павло, привіт, ну, якби ти. Після концерту підходять: Павло, а ви як, ну, далі, які у вас подальші плани? Я кажу, це що сталося?
Поважні.
<laughs> Ну, тобто зразу така, знаєте, повага якась мега.
Я вже забула, про що сказала.
Ну нічого, але ви уявляєте, що б ви мені сказали, якби ви після концерту до мене підходили.
А я би просто застигла, мовчала.
Мар'яна впала би на коліна.
Значить, про друзів. Не те, що вам там роки, а просто, ну, друзі якось вони зі школи зберігаються, а потім уже з часом дуже важко завести якихось таких справді надійних бойових товаришів, як у Києві у вас з друзями.
А це, ну, залежить від того, від людини, звичайно. Ну, тобто, звичайно, що таку людину, яка тебе розуміє, і ти її розумієш, і, ну, так співслова, відразу складно знайти. Хоча в такому мегаполісі, та, як Київ, ніби стільки людей, але я вам скажу, що, ну, це зовсім непросто. Так само, як і, знаєте, професіоналів своєї справи, до речі. Ну, не завжди просто знайти людей, з якими, ну, які тебе не підведуть, там, не підставлять, не зроблять якусь лажу, як то кажуть, та, в якихось навіть творчих стосунках. От. Але такі люди є. І я тішуся тим, що я знаходжу, і при тому, що це люди з різних куточків взагалі, ну, я б не скажу планети, але колишнього Радянського Союзу.
Я знаю, що у Мар'яни чухається язик, вона хоче запитати про одну людину. Чи підтримуєш ти з нею стосунки?
А я вже запитала поза ефіром про Діану Арбєніну.
Поза ефіром.
Угу.
Угу. Вона слідкувала за цими перипетіями.
Ну кому? Так, я просто дивилась проект «Голос країни» і за вас вболівала. Це був єдиний проект «Голос України», котрий я дивилася, тому що якось не доходило руки до пульта телевізора, я його ігнорувала, а потім мене мама підбила надивитись «Голос країни», бо там був Павло Табаков, він зі Львова.
Дякую.
Ти ж розумієш, що треба дивитися і ні, і відсилати смски.
А з Франківська нікого не було? Тоді ні.
Львів найближче, значить, вболіваємо за тих, хто найближче. Я так слідкувала за проектом, і ваші стосунки з Діаною Арбеніною були такі дуже зрілі. Ну, якісь такі вже доросліші, не такі, як з іншими учасниками. Ну, тому що там приходять так, якісь 18-19 років, ще не сформовані особистості, а ви була особистість уже із певною творчістю за плечима, з певним багажем.
Ну, та,
Як вам було працювати?
ну, от, власне, напевно, за того багажу свого колишнього, та, тобто вона зрозуміла, коли я до неї прийшов вперше на знайомство, я їй показав, що в мене вже готових 4 альбоми, от, що я, ну, там, переможець такого там шансу, я об'їздив там Європу, вона каже: ого, каже, ну, а ви так от сюди прийшли, а чого? Я кажу, ну, мені цікаво було і позмагатися, мене друзі, по суті, підбили. От Тоня Матвієнко постійно каже: Пашка, ну давай, ну сходи, ну подивися. Я кажу, слухай, та я вже один конкурс пройшов такий, переміг. Потім я вже, ну, багато об'їздив, концерти, все і так далі. Навіть пісні Мою ж пісню «Тільки ти моя» виконували на першому сезоні «Голосу країни». От, тобто виконують пісні, от зараз я там і друг один і в X-Factor виконую і так далі. Ну, це приємно, звичайно, дуже. От, вона каже, та все рівно піди, спробуй свої сили. І ви знаєте, мене за місяць моїх роздумів взяв просто азарт якийсь. Такий, ну, я розумів, що мені буде складно, тому що мені потрібно було не просто змагатися, мені потрібно було свій статус доводити. Розумієте, перед іншими учасниками, які, ну, там, для них це перший конкурс і так далі, і так далі. Хоча б було достатньо таких, як то кажуть, матьорих таких учасників, та, які вже мали і сцену за плечима, і там альбоми, і пісні, і кліпи, і все, що хочете. Та. Багато таких було.